Що, в натурі пиво чи що? Що таке?
Ну, а ну. <laughs> І вона глохне зразу.
На продажу готова. Битої машини нову ніхто вам не зробить ніколи. Yo guys, my name is Dmitro Dmitro Karpilov. Бичити он стою, не дознімає, то Туарег приїхав, Тесла уїхала, продажа одна, ну класно.
Ну ти ж зняв, як він уїхав. Ну я не зняв, да, що він під'їхав.
І цілий день то щось десь в телефоні якимось дівчаткам пише, то якийсь недосйом.
Та все нормально, сьогодні я нормально зніму. Яку ти футболку сказав, мені треба?
Надо. Є план. Е, блан, ну типа, як Діма Білан, тільки Кілюша.
Да, а тут, короче, лансер вже проданий, от фара чисто на скотчем.
Хазяїн новий пішов в Аврору, скотч купив, тюнінганув. Щось вони там через дію мучаються, а ми зараз поїдемо заводити, запускати лансера на Оболонь. Якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли підготувати ваш автомобіль до продажу, чи придбати, чи, коротше, мутки, всякі теми, схеми, це вам, ну, тупо до нас.
Пишіть.
І з часом ви поймете, що ви такого потеряли пасажира вообще.
А у нас що?
У нас що, другий продаж це раз, воно все, виїжджає машина, хай людина заробляє гроші, все у нього буде хорошо.
Лансер.
Е, приїхали на Лансер. Що у нас? Що у нас?
Доброго времени суток, Дмитрий.
Добре.
Подскажите, пожалуйста, вы как лансеровод?
Лансеровод так було. Він як холосту, як компресія пропала. Я тестером шмик-шмик понакидав, понапровіряв.
Привет, я сейчас с Пуховской везу на малярку на эвакуаторе машину и как раз таки по номера, что я могу ехать.
Е, і думав, що вже свічки буду викручувати. У мене в багажнику, блін, є вже і запасні. Е, крутив, давав, давав газку, газку, і вона в момент схватила. Тому і у нас є датчики по, по лямбда-зондам помилки. Може, вона десь в аварію захотіла стати. Тому, а з урахуванням того, що це дівчинка, знайома наша, свічки вона не міняла, нічого вона не робила. Коротше, розбираємося, а в ідеалі забирати і, і устраняти оці кислородні.
Неполадки.
Да, да і все. Сейчас запускается, заглушил, завел, горит чек. Поэтому она банально в аварии может где-то воздух, не воздух. Но на самом деле крутить, как крутилась, она мне не понравилась. Э, мы, чтобы ее можно уже отсюда забирать, везти на станцию, типа она побудет, да? Занимайся.
Добренько, Димчик, спасибо.
Добро, давай, пока-пока. Що тобі і все, как машина.
Все, поїхали.
Поїхали.
Газую на лансері. Дімончик попереду.
Привіт. Приїхали Аутлендером.
Приїхали за Аутлендером.
Я його раніше продав дядьку. Хазяйська машина, це мого батіна машина, ми її навіть ще не переоформили.
Номера ще стоять.
І що? Зараз заберемо, поміняємо мастило, подивимося, що ще треба, привеземо назад. Тому послуга автоконсьєрж під ключ вообще все вам.
Сейчас все передивимося, поміняємо масла, фільтра, якщо критика є якась, замовимо і попізніше доб'ємо со второго разу. Так, щоб воно на гарному мастилі їздило. І причому від заміни до заміни все порядок. Так що
Бомба.
бомба, погнали. Сенс готуємо на продаж сенс. Всю бомба. Помпа нова, сальники нові, ГРМ буде новий. Кришку від ГРМ Антон покрасив.
Десь вона лежала, я щось її.
Десь вона лежала. Термостат, тут це, я думав, що це якийсь тройник, це термостат, всі патрубки всі нові. Антифриз, масло, масляний фільтр. Е, троси ручника, задні підшипники, втулки стойки стабілізатора, поддон перепакований, тормозні трубки медні добили.
Тормозні трубки, блін.
Коротше, як по мені, то, то перекупщики козли.
Ну, ось все, пофарбовано. Хоп.
Нам Ланос достався з усім приданим.
Тут вообще клас.
Треба перебрати. Ілюхи ми виділимо щотку ту, щоб спину мив собі для ванни. І огнетушитель. А я заберу собі брусок. Антону ми дамо. Що ми дамо? Картонку, щоб масло стікало. О, там ще можна дачу, наверное, построить. Диви, блядь. А ми шланги їхали, купляли, ёпт. І там. О, тут, тут і ГРМ, наверное, можна було не купляти. <laughs> Якимись таблетками пахне.
Воняє вообще жесть.
Що ти ще собі? Лампу забереш додому і будеш читати книжки.
Ой, я тобі зонтик он виділю, кстати.
Пойдем. Все. Мені зонтик або ж пиво пить.
Добре?
Це, кстати, опілля твої. Що, в натурі пиво чи що?
Ні, я думаю, що ні.
Наверно,
Не може бути, щоб це пиво було.
наверно, масло. Де воно?
Да?
Угу. А, опілля п'ять ви.
Жесть.
<laughs> Ви на якому маслі їздите? На опілля.
Всю машинку обслужили, масло замінили, я нічого не зняв на СТО, тільки ланоса зняв.
Спасибо.
<laughs> Пожалуйста.
А так що, поміняли масла, фільтра, подивились по ходовці, оборваний е, пильник, отбойник по амортизатору. Нічого не гупає, тому втулочки підкинули. Зараз потеплішає на весну, переберемо там якихось пару резиночок, а так машинка бомба.
Та і все, гоним назад до власника.
Женем.
Женем.
А гоним ми всегда. Гоним.
Понял.
Конечно, я думаю, що в цвет ми вообще не попали.
Я сразу сказав, Димон, тобі що це, ну, типа, вообще именно.
Ну це лучше, чем поцарапанным їздить. Ну що ти?
Ну, згоден.
Що такое?
Ну, а ну. А по-моему, кстати, даже и.
Ні, ну така як ізолента.
Да, ну буде краще виглядати точно. Коротше, зараз Дімон замаже, я вам результат покажу.
Ні, ну буде.
Ні, кру- краще, краще точно.
Ну краще, но не то. Ну.
А от і ми, дивіться. Ось так.
Хей!
Люди нам скажуть, що ви робите?
Ну воно не буде, воно, ну, ржавчина не пішла, але воно в очі не так буде кидатися.
Ну, да, в очі не так буде кидатися.
І не буде корозіруватися, ну, абсолютно.
Так, у нас тут димогенератор і що це таке, Антон?
Це яблучний сок з зеленью. Дуже полезна, корисна штука.
Вигляд.
Так береш.
Я думав сельдерей, як, з- як обично.
Герметично так все, що это, що аж груша вилазить з этого, з дупла, блін.
Реально не димить, смотри.
Пацієнт жив буде.
Добре, чого він тоді не заводився? Не запускався.
Я тебе кажу, стечение обстоятельств. Машина може тебе не пускати кудись, бо так потрібно. Ну, тому що хочеш могло бути.
Ну, може.
Поганий бензин, десь перекрутила, може, ну, що завгодно. Сигналізація глюкнула.
Ладно, ну глянемо ще свічки ж. Фіналочка, ну отак, типу, вообще. Бомба. Як то кажуть, з п'яти метрів клас.
Все, і весь результат, ну, все, що я хотів.
Що, свічки? Міняємо?
Свічки, все, конечно. Ну, все, пробита кераміка, вони перепалені, їм все. Які це, я такі не знаю. Тут по оригіналу чи Денса, чи Ен Ж К йде. А оці бріск
Це чувак з Японії заказував.
з Японії це брізки, то.
Коротше, така шкодка, дизель, повний привід на механіці, нам її дали на продаж.
два літра дизель на реалізацію. триста з чимось пробігу, але це ще не точно. Але двигун повністю сухий. Там на по ходовій майже все добре, пару мілочушок. І він в рідній фарбі. Показую, весь.
Весь, вся в рідній фарбі.
І салончик у нас такий.
Щас, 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 щас. Оп.
О, без ключик, диви.
Ну, поки брудненький, але зараз буде.
Але він не за. Ну, он трошки боковушка чуть-чуть піде тот самий. Ну це, вибачте мене, машина якого року.
дві тисячі дванадцятого.
І руль гарний.
Руль тут дерево, клімат. Ну, коротше, комплектація як для Октавії, електродзеркала. Типу, ну для Октавії це прям прикольна комплектація.
Полукожаний пакет.
Дивіться. Хоп. Ми подивимося пробіг, якщо він ще й рідний, що, ну, все може бути уже.
Чекав. То у вас денег не хватить. Збирайте, дзвоніть куму, хай должен.
<laughs> Що шкодка, як тобі? <laughs>
Ну, знаєш, не, ну, стан вообще бомба. Оце ходовку зробить, розвал зробить і бомба. О, Анілка поїхала, це...
Ну це ж не...
Ні, не вона.
Не вона.
Оце їй теж треба буде ставити. Та, ну, я думаю, побачить це времени. Ну, це обов'язково.
Ну це без обид.
Ну це, да, це біди ніяке не було, но саме крутий жов- жовтий гольф, це у неї.
Да, тоже сейчас отут.
Що там компухтер пише?
Та нічого поки поганого не написав.
Люди скажуть, що це таке червоне.
Червоний це комп'ютер. Ну а тут що, по активної помилки я поки не.
Не, ну скажи, що ні одної активної ошибки.
О, є. Камера заднього вида, нет сигнала, а вона тут є?
Немає її тут.
Пише, нет сигнала, ограничение работы, блок управления закодирован. Може і є?
Щас вийду подивлюсь.
Може, подивись. А так, що, зараз чистим помилки. Ті, які були записані раніше, обрив. Лампочки треба дві поміняти.
Угу.
І ходовку зробити, допомогти почистити, дай в люди. Зараз пробіг пошукаємо. Якщо це її пробіг, то в мене вже є клієнт на таку машину, і вона навіть до вас не, не добереться.
Даже и не покатаюсь. Прикиньте, есть камера. Прикинь, есть камера.
І не робить. То їй треба просто другу один поставити, бо вона стрижнула там, да і все.
Капец, есть даже камера.
Буває часто, в мене один знайомий від жінки ничку прятав так під плафоном. Отмечать не буду, но, кстати, може.
Вставляю назад, все, починив.
Все.
Тут що, окуляри.
Шишки.
Иконка, понял.
Сколько он?
Иконка.
Дракон. Що диви? Со спишкою взагалі не треба було це робити. Со спишкою не треба було.
Димон Куховар. Пішла готовочка, сейчас чик-пик, лучок.
Чик-пик, поїли і далі працювати.
Що тут сталося, Діма?
Та нічого, в п'ятницю скільки? дев'ять, вісім чи дев'ять, баба не чує.
Вісім.
Воно у пасажира стекло опустилось і не піднімається. Зараз будемо знімати карту. Щось там знімати, відкручувати, палку ставити. Ну,
Скотчем заклеїмо в Аврору, підемо купимо.
і все, в натурі кульком да хай їде. Тут саме. А так, ну, дуже дорого такі послуги коштують. Коротше, не витягну її от руками. Поїхали ми, коротше, балдеть.
Хотів зняти Дімона, а він тупо розвернувся і пішов назад. Це, це у нас трапеція. Трапеція.
Називається трапеція. І тут трапеція. Ну да, механізм, трапеція. А може направляйка там, ну їх взагалі ніде нема по Україні, а тут біля дома за тисячу двісті гривень. Пожалуйста. Що раді одну ленту зламав? <laughs> Акумулятор той даже її не, не, не потягнув, оцей не потягнув, оцей еле-еле, так що це все на этот самий. Здамо, а вместо нього щось корисне купимо.
Фара.
Фара. Ну, подожди, тут бесключевой доступ сейчас. Э, ниндзя.
Ой, что-то тут как обычно, Димон.
Что я сделаю?
Не знаю, вот это что оно здесь делает, я вот...
Прикрывает хлам.
Фара на аудюшку приїхала.
Да, на С чотири. Ми, опять же, скористувались послугами Сергія Автодоктора.
Будемо його відмічати.
Місто обов'язково. Дуже гарний. Ну, мені вже це перший раз вообще. Ух ти йо.
Йо-моє.
Це пенопла!
Давай. Давай не тут розпаковуй, бо щас.
Ну давай, бо щас тут буде. Ну ти поняв рівень.
Короче, да, покажем потім.
Сережа вообще, ну, бомба.
Сережа красавчик, блін.
Тільки.
Що таке? Ти що?
Що, в Сауді розібрались, зняли бензонасос, почистили сіточку, зняли е, Т Н В Д, вироботка була на толкателі на цьому, у нас похожий був, поставили, то вроді би і, і працює. Чек пропав?
Короче, ось все. Чек не пропав. <laughs> Чек горить.
А їхати почала хоч?
Ну, я ще не їздив, але вже гальму відпускаєш, вона сама їде, це вже хорошо.
Пішли наверх туди ближче направо, я змию антифриз.
Чик-пик, чик-трикс. Фу, пошла, пошла, пошла. Нормально. Начало щось даже идти поїхати. Мийка двигуна.
Не повторять! Бензином воняє, антифризом воняє.
О, так, тест-драйв закінчився.
Тест-драйв закінчився, я надіюсь, що нам ще гроші даже дадуть. А виглядає так, підійшов тип, дав крузер гроші, техпаспорт забрав, таке ощущение, що як кредит.
Угу.
Кредитна організація. На продажу готова. Шпалом иду домой по привычке.
Що це?
Радіатор на сенс.
Скільки коштує?
Ну, со скидкой тисяча двісті п'ятдесят гривень, а так тисяча чотириста.
Бомба.
Бомба.
Одноглазый Джо. Тюнинг.
Пизда.
Коменти, Віталь, що скажеш?
Пизда.
Смотри, вообще болтон.
Сьогодні именно.
Почем номера? Почем номера? Не, ты скажи сумму. Ты скажи сумму. Не, реально. Сколько номера?
Не продається. Подивись, там ти, ти не голод... Ти вже поїв? Тут повний этот, зефірка. Ні, таке подивись. Так, вух, вуха всі на місці.
Та ти що? Бомба.
Ми не зняли, правда, як було, як було до.
А мене ж віти перекину эту саму.
Все, сейчас.
За ресничка отпала.
Сейчас, сейчас отак. Бам, і отут ви.
Бамс. І тільки лазер джет. Бомба. А поки Ілюшик спить, спить. <laughs> Спить, я натулив туарега продав. Так що, Ілюшенька, поки ти солдат спит, служба йде. Вечір п'ятниця, тут такі кайфуліки вообще. Вообще. Перекривила трапецію. Не видно вам там. Моторчик на полу, всі на полу, фен дує, а ми піздуємо. І що ти думаєш, я став робити? Ні, дав йому ключі. Ну, це просто п'ятдесят процентів скидки, типа. Ну це ще тариф плюс обучение. Победил, закрыл стекло. Всі кліпси, конечно, живі не остались, но хоч розібралися, як воно працює. Дуже хотілося мені такі вечірні п'ятничні приколдеси, соплі капають, румуни бігають, рація не робить. Ти доволь... Ви довольні даною процедурою?
Пиздец, как доволен.
Ну, отак вам. У мене, якщо днем час тисяча гривень діагностики, а ввечері в п'ятницю скільки?
Я самый довольный. Пять тысяч.
п'ять тисяч він мені должен. Мінус скидку я обіцяв дві тисячі п'ятсот. А у нас рубрика, рубрика «Перекупщики козли». Купили запчастей на Сенс. Ну, мені так подобається, це на сотку, на сто доларів, чотири тисячі чотириста, це ж взагалі троси ручника. Комплект, всі патрубки, е, фільтр повітряний, е, сальник штока вибора передач, фільтр масляний, стойки стабілізатора, солдатики на барабан, е, циліндрики в барабан, е, колодки в барабан, помпа, е, ще один циліндрик. Е, це що у нас? Що це таке? А, ролик на ГРМ. Ёпта. Е, так.
Подшипник.
Подшипник один, подшипник другий, ГРМ, ремень генератора, термостат, сальники, хомути. <laughs> Блін, ну це ж на Туарег один датчик, я лямбду за ці гроші купляв одну і ще. Блін, я жду тоді сніг, щоб уже можна було на сенсі на цьому ручника подергати, поки він свіжий. Понабирав запчастей, то я омивач заказав. До речі, сто двадцять гривень. Мінус даже нормальний, взагалі не воняє. <laughs> Рекламка пошла, да?
Угу.
На Ланосі треба ще тормозні трубки, щось там. На завтра подшипники ступиць на беху там.
Тормозні трубки. Бо у нас буде тюнінгована тормозна система на Ланосі. З мідяхи. Головне, щоб цигані не покрали. А так, двісті десять гривень зробили нам такі шланги. Це півдня ушло. Представляєте, пів житті ушло на Ланос. Нічого страшного, зато хтось буде балдеть.
Все. Сейчас компухтер з заставкою B M W буде лікувати Audi. Дімон каже, неисправності не найдено. Запускає, і вона глохне зразу.
Все, це по-любому насос чи той, чи той. Це, короче, будемо кормити тебе тільки в конце смены робочей, щоб ти этот самый.
В смысле? Ви що тут?
Бо в обід пообедал, вже работать не хоче, ти посмотри на нього.
Я сьогодні з самого ранку работать не хотів. А зараз можна тут направо обережненько і там паркануться.
Да, направо. Вот, Илюша, если что, не знає, де право, де лево.
Ой, на...
Вот сейчас направо можна в остановочку ля.
Та ні, це... Наліво тут можна. У, тільки по калюжі не так що.
Ну да, клас. Но на нас ще не хватає втулочки стабілізатора вчора обнаружив.
Скільки коштує?
сто гривень пара. Ми як такі розходи, я не готовилась. Жизнь з самого ранку, ти представляєш? сто гривень.
Що там?
Ну, шовчик, конечно, блядь. Конечно, шовчик можна було б і лучше, но вона теж розірвана була. Ну, короче, ну нова вона така, як з завода, ну не буде. Що ти зробиш? Це в мене буде повод до них з'їздити. Бо потолок. Ну, я розумію, який він був, але він горбатий, звісно. І опять же, як ти з поломаного потолка зробиш новий? Ну я би до них, якщо у них десь по місцю є, я би це після малярки б заїхав би, догрів би його.
Я можу дати.
Ну і бомба, ключі головне не проїбать. Полки є, все є. Ну а там догріють вони, я надеюсь.
Е, я вам скину контакт його, Сергій.
Хорошо.
Він адекватний.
Адекватный. А куда мы его будем пихать? Наверное, пока на пол. Привет, Андрей. Ну как ты там? Андрюша.
О, смотри, з другого разу.
А у мене пальці бустери.
А.
Що ще місяць малярки ці, боже мой. Як це все довго? Чи може в когось. Ні, ну і може якісь під- сервіси є, де там все комплексний підхід. Ну я ще такого не бачив, щоб на одній станції обалденні, рі- ну все вместе. Все одно якісь косяки, ну, у всіх є. Бо, опять же, сьогодні п'ятий раз кажу, збитої машини нову ніхто вам не зробить ніколи.
Аудієчка зараз у нас полетить на евакуатор. Починали з першої серії з евакуатора. І зараз теж поїде на евакуатор.
Все. Машина з евакуатора з- слітає ще одна. Пойдет, буде бомба. Диви, як красиво. Все, евакуатори, евакуатори. З евакуатора на евакуатор. Евакуапорте, квадропорте, кватро. Отак неочікувано, а у нас що? Кінець цієї серії. Дякую, що з нами. Лайк, підписка, підписуємося на робочу сторінку, там набагато більше автомобільного контенту. Ну, така от.